Ну от і наступний день мого реаліті-шоу «Файна ферма», де я спробую самостійно побудувати все підприємство. Сьогодні вже шостий чи п'ятий день буде зйомок, побачимо, як я це буду викладати. Хто подивився вже попередню серію, бачив, що я підготував все для установки вентиляції, вентилятора одного з цих, і почав вчора лобзиком дорізати, половину порізав, але лопнув ніж, лезо, тільки що купив ось два. Запасне одне, купив, попередньо собі продумав кріплення. Тому зараз швиденько перевдягаюсь. Спочатку піду віднесу посилку, треба відправити, дуже важливо. Подивіться, як львінка буде їсти банан, поки я схожу, віднесу посилку на пошту. Бачите, тут уже пусто, вчора ще їй давав, вони все з'їли. Тож, поїхали дивитися. Ну що, подивилися, як львінка їсть. Поки, поки ви це робили, я сходив, відправив посилку нашому ще одному технологу, який зараз робить великі експерименти з нашою львінкою. Не знаю, наскільки треба сильно зажимати, але напевно, щоб, щоб не вискочило. Все. Шестиграннички на место. Перевіряємо. Ця кнопка, все. Опа. Погнали. Окулярочки. Модно, да? Симпатично. Симпатично, симпатично. Так. Ну що? Бляха, це якийсь ніж довший, що мені здається. А він і товстіший. Воно хоч... А, воно... Це... Щось нож тепер не влазить сюди. Так, не достає? Ні. Так. З розеточки чи... Блях. Бляха! Та ёб твою. Короче. Без спешки. Дмитро Сергійович, і що я тут нарізав? Я тут нарізав, що в мене є тепер кривий ілюмінатор, який я як попало вчора намалював. Тепер, тепер беремо вентилятор і прикладуємо. І що у нас тут? Що у нас тут? А у нас тут якась чепуха. Ні, ну, в принципі, якщо отак розмістити, головне, щоб крутиться.
Ну все. Наступний круг я вже ровненький зроблю, я вже зрозумів. Ідемо далі. Зараз одразу намічу, де будуть точки кріплення. Зараз візьму. О! У мене він є. О. Так. Есть. Готовченко. Все. Сейчас закріплю. Так, що я придумав? Так, якось так це вийшло. Трошки кривовато. Ну нічого, наступний буде, буде огонь. Сюди зараз закручу болти. Я куп... купив в Епіцентрі, ой, коли йшов сюди. Тільки треба розсверлити під цей діаметр. Вони якраз з великими шляпками, я, конечно, і этот. А на ту сторону гайка і шайба. І все, зараз закручу їх і підемо на вулицю. А? Бомбяо, все йде по плану. Ну, звісно, кривато трохи, ну нічого. <laughs> Знімати одному і все робити, це, звісно, ще той квест. Постійно ще камеру треба переставляти. Дивіться, дивіться, щоб я попадав туди. Але Юлій Цезарь і не таке вмів, да? Да. Ха? Так, взяв трошки більше сверло. Бляха. Надо ще більше. Ясно. Не, не, не розрахував. Буквально на одну позицію. Ой. Так. Міняємо. Міняємо, міняємо. Це хоч сюди зайде. Отлично. Все закрутиться буде ще як на цьому. Так, де тут наступна дирка? Тут. Як думаєте, не зламається воно? Отакі тут, бачите, дуже тонкий такий кусочок залишився під вентилятор. Я думаю, що зараз, коли я закріплю, сама решітка вентилятора ще буде як ребра жорсткості, все буде зашибісь. Та тут таке плотне. Я брав п'ятнадцять. Товщина цього O S B спеціально. Так, і останнє.
Все. Тепер, тепер, тепер. Тепер у нас що? Тепер прикрутити вентилятор треба. Але я буду прикручувати, напевно, той, який я вже розібрав. Там, де я вже підключав його і, і перевіряв. І тут у нас відкручена вже задня кришка з блока. Щас. Так. Наживлю її трошки, щоб цей, щоб вона не пиляка туди не попадала. Тепер виставляємо так, як тільки що було. Щось не так, чи так? Так, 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 щось не так. Давай так. В принципі, вентилятори ж однакові должны бути. О, все, ну. Ніде нічого не зацепиться у нас. Та, по-моєму, по-моєму, ідеально. Так. Ебать, блядь. Ладно. Так. Ну що, коротше, <laughs> один забив. А що забив? Тому що вушко я трошки буквально на пару міліметрів провтикав. Нужно, буду наступні брати для тих вентиляторів на розмір менше. Дирки все просверлив, все добре, а самі вушка, <clears throat> щось мені здавалося, що вони такої самої товщини, як і будуть мої оці болти. Але вони чуть-чуть менші, ну нічого. Та й все. <laughs> То таке. Пару раз молоточком і все стало. Залишився один. Вентилятор крутиться. Все, зараз закручую останній. Ну як закручую. Забиваю. Так, вуаля. Сейчас гайки. Я так забив, що можна і гайки не одягати. <laughs> Шайба. Гайка. Так, шайба. Гайка сюди. Сюди. Ей, де остання? Втекла. Ей, ти де?
Я знаю, де вона в сумку випала. Так, і останнє. Останнє, останнє. Тепер що ми? Ми знімаємо. Як ця штука називається? Як це називається сто процентів? Так, переходничочек. Стой, сначала ж надо примерить. Пф. Ясно. Ясно, ясно. Ну ладно, не так не. Так, такої насадки на такої головки нема такого розміру. В наборі з шуруповертом цим було, тому. Тому, тому. Навіть більше ще нормально. О! На сімнадцять. На сімнадцять, на сімнадцять. Чик. Зоп. Есть. Трошки внизу прокручується, тому що там не попало. Ну, нічого, зараз ми його підтягнемо. І все буде гуд. От так от. Так. Сьогодні жарюка. Всі на річку поїхали, на озеро. Мене гукали, але я займаюсь трохи іншим. І що? І отак це буде виглядати. Зараз я приберу скло, і, тому що зараз болти впираються вже в скло і не, і не, і не дозволяє. Далі прийдеться придумати, як його закріпити. Перший варіант – вирізати такі самі планочки і просто отак сюди закріпити їх на О С Б і потім в раму. І з другого боку, і воно буде триматися. Ну і самий простий варіант – саморізами по кругу зафігачити і не морочить голову, і вже зараз через п'ять минут готово. Ну що, так. Тоді, коротше, є. Беремо тазик і викидаємо туди скло. Так. О, прямо ж це, звідти повітря подуло. Трошки почало циркулювати. Так. Трохи менше. Так, що тут, скла нема? Скла нема.
Є бой, тільки треба зафіксувати. А ну, бляха, треба його все вперти, щоб я пішов з того боку подивився. О, сподіваюсь, не впаде. Ну що, пішли подивимося, що з того боку вийшло. Бачите, вже вентилятор крутиться. Значить, все вийшло. Тут куча скла і йде потік. Тільки не в ту сторону він крутиться. Зараз я його підключу до нього електрику, щоб зафіксую спочатку лист, підключу електрику, приберу скло і тоді вам покажу, як воно все крутиться. Далі будемо думати, як зробити решітку. З цього боку треба сітку натягнути, щоб сюди ніхто руки не влізав, таку якусь додаткову безпеку. А з тої сторони треба натягнути прямо по вікну, трошки відступлю. І таку як москіту натягну, щоб ні комари, нічого не залітало. Лишня пиляка і все. Це вже трошки в подальшому. Спочатку ці установлю, а потім вже допрацюю. Тож, пішов поприбираю трохи. Це сонце таке сліпе, нічого не бачу. Ну, в общем. Е, коротше, коротше, я закріпив просто під кутом. Просверлив трошки отвори і на саморези їх закрутив. Я думаю, вікно швидше випаде, чим це відвалиться. Так що все отак буде і триматися. Просверлив отвір під провод, потім сюди виведу, акуратно все запитаю. Але поки що, поки така жара на сонці, і тут нічого робити не буду, піду зроблю саму брудну роботу. Порізати ще таких три листа, вирізати круги, підготувати під наступні вікна. Щоб уже все було готово, залишиться потім тільки змонтувати, піти в цей в магазин купити такі самі болти, як я сьогодні купив. Я сьогодні все вже, все вже, як то кажуть, приміряв, намалював, зробив. О, вітерочок, вітерочок отсюди вже дує, вже гарно. Тож, зараз поріжу плиту на ще чотири частини, відмірюю ще все. Зроблю всю грязну роботу, щоб вже пиляку не піднімати, а потім займуся вже монтажем. Ось такі діла. Поїхали, поїхали. В общем, три заготовки я зробив. Залишилось тепер розмітити, вирізати лобзиком отвори, щоб були отакі от повноцінні заготовки. Потім піду в магазин, куплю все необхідне, ці болти, гайки, ті по розмірами, і, можливо, встигну зробити ще одне вікно. Точно так же прибрати ем, цей стекло, змонтувати, все поставити, я думаю, встигну.
Вот, жара. Майже всю брудну роботу вже зробив. Лобзиком досталось попилять. Все інше зробив. Ще думаю, що треба якісь козирки буде їм потім зробити. Щоб дощ, вітер. Тому що отак от отсюда. Вони то, в принципі, водостойкі. Ну, отак от сюди якісь треба козирки поробити і, і якраз із них е, натягнути сюди сітку. Тож там залишки в мене О С Б залишились, можливо, я отут отак закріплю ще такі, таку короб зроблю, щоб він виходив за вентилятор і на ньому сітку, і якраз воно і козирьок буде, і все буде зашибісь. Так що зараз вирізаю лобзичком, лобзичком і бистренько в магазин. Ще піду поїм, тому що вже три години, пора би щось і перекусити. Вода закінчилась тут, треба піти провізію поповнити. І йдемо далі, йдемо далі. З цією заготовкою я піду трошки професійніше. Не так, як з першою, яка он крива отака вся. І, і коротше, не, не добре. Ну, не гарно. Там я просто приклав отак вентилятор, а там лопасть мішає, воно качається криво. Тому що я зроблю? Знайду центр. дев'яносто один поділити на два, це сорок п'ять з половиною. От сорок п'ять, черчим отут сорок п'ять з половиною. І знаходимо середину. Тут п'ятдесят один, це двадцять п'ять з половиною. Чик, двадцять п'ять і половина. А от цей чудо-хрест. Оце у нас центр цієї доски. Соответственно, що нам треба зробити? Е, діаметр сітки, під яку треба вирізати, тридцять вісім. Від точки відступаємо і робимо радіус. Зараз я придумаю, чим це зробити. Нема в мене циркуля. Але я ще щось придумаю. Секундочку. В ідеалі було б, звісно, взяти якусь досточку, в ній засверлити дирку, поставити шуруп, е- відміряти дев'ятнадцять, ну, радіус всього діаметр тридцять вісім, вставити в іншу дирку там, де дев'ятнадцять, і просто прокрутити, отак намалювати. І, в принципі, можна і так вийти. Я взяв, ну, не то, що було під рукою. От взяв, відключив цей, як не знаю, не пам'ятаю, як він називається. Коротше, от від, відміряв дев'ятнадцять, тому що тут якраз є такі на, на ручки відмітки. І просто отак, тримаючи ключ, взяв собі і намалював. Воно похрустіло, і я собі отак контур намалював. Зараз його чуть-чуть дорисував, там, де не домалювалося. І от в мене круг. Тепер беру лобзик і погнали. Так.
Беремо лобзик і поїхали. Вроді йде нормально. Ну, що я вам скажу? Так. Помним, виключаємо. Ну, не дуже. А, і тут чуть-чуть запоров, ну тут зараз я підріжу. По-моєму, ну, якщо отак сейчас поставить отсюда, як буде кричать лев, буде Метро Голден Майер. Вау, вау. Том і Джеррі починається. <laughs> Ну, сейчас ще, сейчас ще. А це вообще руль можна комусь прикріпити. Або заглушки робити на вентилятор і назад, щоб не дуло. Так, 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 так. Зараз чуть підкоригую і піду різати ще дві. Доріжу всі інші і зустрінемось. Так. Ну що, дивіться, що у мене вже є. Заготовочки готові. Все порізав, підготував, але є нюансик. Нюанс в чому? Що я хотів на витяжку поставити оці два більших вентилятора, потужніших, а на подачу два менших. Але так як вікна треба, <laughs> треба тоді використовувати не маленькі форточки, а оці великі. І під них вирізати листи і прямо посередині ставити великі вентилятори. Тому що на оцих маленьких е- дуже маленький зазор залишається і зламається лист, не буде триматися, не буде жорсткості, тому я вирізав під однакові чотири, один уже поставлений. І що у нас, і що у нас? А у нас... Оп! Включаємо. І пошло дело. А? Який поток. Фігаче, що дурне. Як ви розумієте, цю конструкцію можна потім переставити отуди. І, скоріш за все, я так і зроблю, щоб в обличчя тут не дуло, в залежності, що я тут буду робити в плані розташування. А так, ну от уже, скільки тут? От три метри, такий поток нормальний, але вже не, не, этот, не проблема. Тут біля вікна, звісно, да, дує так нормально. Повітря воно заганяє в приміщення, а витяжки нема, тому просто дує. Але і так можна охолоджуватись вже нормально. Так що зараз іду в магазин, куплю болти, гайки, кріплення, ще там пару по електрики штук, і бистренько до кінця вечора, вже шістнадцять нуль п'ять, должен встигнути ще розібрати і зробити ще одне віконечко. Поставити туди ще такий, і на сьогодні все. Так як у мене залишились матеріали, З листа цього О С Б, то я зроблю захист з вулиці, щоб був козирьок, були бока. І на цю рамку, ну просто рамку таку зіб'ю і закріплю. І на цю рамку буде натягнута ця, ну, сітка, для того, яку можна чистити, міняти, щоб не залітало з вулиці нічого. А з цієї сторони подивлюсь в епіцентрі щось, якусь жорстку таку щітку, щоб руками ніхто не ліз до вентилятора. І вона якась чітко стане, де скло було от старе, закриється і все буде бомб'ю. Ну, взагалі, зараз вже нормально, вже можна так охолоджуватися. Тут жарко було неймовірно. Так що я з цією задачею справився. Вон три бойця стоять. Зараз піду їх бистренько дороблю. Так що погнали. По старій схемі. Раз, два, три. Дивіться, як, <laughs> який круг. В принципі, можна вставити туди просто вентилятор. Ну, все. Так що, якщо власник погодить модифікацію приміщення, яку ми порахуємо в оренду помісячно, то тоді, да, можна вкласти гроші, і ці гроші тобі з оренди повернуться за цей період оренди. Так що, це... Так, це є. Скло це десь заховаємо. Ну що, приміряємо. Ага. А от і не влазить. А от чуть-чуть не влазить. А не влазить чого? А не влазить, тому що тут козирьок. Я там козирьок цей убрав. Ем... Убираємо козирьок. О, є. Все. Це потім викину. На вулиці жара. Зараз би десь на пляжі бути. Так. Є. Є, є. Я знаю, в чому справа. Тут надо просто чуть-чуть. Це ж дерево. Ёпта. Ку-ку, ёпта. Все.
А ця так покрасивіє і виглядає, чим там. Може, колись переріжу. Ні, коли я зроблю арку вокруг, ну, я просто отак зроблю таку квадрат, який буде виступати аж сюди за блок. Во-первых, і тінь буде закриватися, і сітка сюди стане, і буде такий край. А потім ще пофарбуємо його, да і все. Ну, слишком много частей для ди ес бі. Но я люблю, щоб було таке порядочок, порядочок. В принципі, осталось засверлить. Пішов я за сверлом. Так, перше, що я зроблю, це просверлю отвір під кабель. Я там купив один кусочок провода, зараз і, і вилку. Зараз я його підкину, підключу і теж запустимо. Той шумить там. Все супер, мені подобається. Вже свіжого повітря достатньо, тільки осталось забирати отой стисле повітря. Так, я ніяк не можу зап... запомнити, як воно що тут робиться. Так, ну поїхали. Значить, начнемо отсюда. Так, де я тут ще просверлив? Тут ще нема. Так. Все, зачем я вик... А, надо. Так, снимаю. Одягаю оцю штучку. Бля, жарко, пот тече. Капець. Вроде середина літа. І Херсон. <laughs> Так, раз. Два. Де я засверлив? Три. Ну що, швиденько засверлимо. дванадцять штучок. Закрутимо його і по всьому. Не в ту сторону. Ну і останній. Скоріш за все, їх потім ніхто не викрутить. Воно трошки позлизувалося. Так, є, є. Ну все. Ні, не все. Все. На цьому установка другого вентилятора завершена. Зараз підключаю кабелючок. Бінго! Дивіться, як шумить. І це, і працює. Правда, зараз просто в розетку он скрутив маленький провод і в розетку включив, щоб просто перевірити. Там потрібно буде замінити провода.
І отак оце проложить, короба зробить під, під, над воротами, через сюди, тут щитова і на автомати їх. Також можна на них кинути регулятори, щоб і менше, і більше крутилось, в залежності від потреби. Або, або якісь температурні датчики. Коли температура піднімається, вони включаються. Опускаються, виключаються. Можна і так зробити. І все. Залишилось отуди, тільки добратися туди треба. По такій же самій схемі. Як бачите, все вийшло. Наступні всі процеси підуть швидше, тому що я поки тут осваювався, поки там свої якісь справи ще підганяв, щоб більше часу тут виділяти. Тому вон, два бойця вже готових. Туди проводка, автомати, все. З цієї і з защити поробити буде. І з цієї, і з цією задачею я справлюсь повноцінно. Тому на сьогодні усьо. Ні, сьогодні ще не все, ще треба поприбирати, тут поскладати інструмент, щоб все було як по коробочкам, де я його залишив, завтра і знайшов. От, то щас тут бардаки. Далі, що ще я хочу зробити? Треба для оцих жуліків львінки, яка у мене тут, я їх приніс. Тут вже мухи до них попідлітали чужі. Бачите, нельзя, щоб мухи чужі підлітали. Зараз це треба все закривати, тому львінка вирощується в замкнутому е, такому приміщенні, там, де нема, всюди сітки стоять, і ні мух, ні кліщів, нічого нема. Тому що от поставив, банан лежить і вже муха летить. Тому це такі зразки того, що як не треба робити. Оці вже зараз вон, вилазять уже куколки, прикуколки, і вони будуть мігрувати. І для них треба зробити окремий бокс, куди вони перелізуть. От. Оце ще зроблю та й піду додому. Тож на сьогодні все. Дякую, що пододивились до кінця. Передаю всім вітання, пишіть коментарі, питайте щось. Будемо розвиватись разом. Дякую ті, хто вже написав коментарі і щось порадив, якісь е, свої думки на рахунок різних ситуацій і задач, які тут є. Тому продовжуємо, продовжуємо. Пока!